Не всім підходить реклама в Google, тож давай розберемо, кому вона підійде сто відсотків, а кому краще затестити інші інструменти. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів, а також налаштування реклами в Google, Facebook та Instagram. Отже, почнемо з головного. Кому підходить сто відсотків залізно, металево і ще як-небудь, але вам це треба. Це послуги, які активно шукають і треба саме зараз. Чекати немає часу. Це С Т О, лікарі, ремонти, все, що завгодно, що треба, можливо, навіть не на зараз, а ще на вчора, чи, не дай Бог, ще позавчора. Тобто попит є, вас шукають, вам треба бути показаними. А також локальні бізнеси. Якщо ви працюєте лише в якомусь регіоні країни, то вам це також сто відсотків треба, тому що такі бізнеси активно користуються попит, попитом в Google рекламі. Як взагалі перевірити? Ваша думка – це дуже класно, але потрібні докази. Докази можуть бути. Ви можете перевірити запити Google Keyword Planner. Ви туди е, заходите, вводите пошуковий е, запит, е, можливий, за яким можуть шукати ваш бізнес, наприклад, С Т О Харків, і ви дивитеся, чи є взагалі запити в Гуглі за такими м, ключовими словами, скільки їх, як часто їх шукають, і вам все буде зрозуміло. Якщо таких послуг, якщо таких ключових слів немає, то, можливо, вам варто тестувати щось інше. А також ви можете перевірити видачу в Гуглі. Ви пишете свою послугу просто в пошуковику і дивитеся, чи висвічується вам реклама, або, можливо, там є органічна видача ваших конкурентів. Тобто ви маєте розуміти, чи у вашій ніші актуальні сайти, актуальна Google реклама або не дуже. Що потрібно для того, щоб налаштувати Google рекламу? Сайт, на який ви будете лити трафік, продаючий сайт, звісно, і грамотно налаштовані кампанії в Google рекламі з урахуванням семантичного ядра, цільової аудиторії та її сегментів обов'язково, а також з чітким офером. Тож Google реклама працює там, де є попит саме тут і зараз. Якщо ваш бізнес активно шукають, то саме зараз ви втрачаєте своїх клієнтів та гроші е, течуть в напрямку від вас. Записуйтесь до мене на консультацію, там ми розберемо, потрібна вам Google реклама чи ні, що потрібно буде для того, щоб її запустити. Е, можливо, розберемо, якщо вам це цікаво, самостійне налаштування Google, Google реклами, або обговоримо налаштування її у моєму супровіді. Записатися можна за посиланням в описі під відео.